Сьогодні я хочу дати вам добру новину. Новина в чому? Новина в тому, що Ісус Христос воскрес вже. Але коли і де Він, то воскресає. Треба то зрозуміти це, виходячи з Писань. Наприклад, друге Петра, третя глава і восьмий стих, вірш каже про те, що одне те не повинно бути приховано від вас, кохані, що в Господа один день, як тисяча років, і тисяча років, як один день. Тобто, звідси становиться ясним, що у Бога один день, як тисяча років, а тисяча років, як один день. Тобто зараз іде третій день від народження Ісуса Христа. Третій день, він же і сьомий день від створіння першої людини, Адама. Тобто зараз іде третій день від народження Христа і сьомий від Адама. В якому дні ми зараз то живемо? Зараз іде дві тисячі двадцять другий рік. Війна на дворі. Тобто зараз ми живемо вже двадцять два роки, ми живемо у третьому дні, в третьому тисячолітті від народження Ісуса Христа. Де про це сказано? Про це сказано Псалом вісімдесят дев'ять, вірш п'ятий, Буття, друга глава, вірш сімнадцятий. І сказано також, що Адам і Єва з'їли від дерева пізнання добра і зла, і вони в той день повинні бути вмерти. Вони прожили дев'ятсот тридцять років, тобто один день по Божому розкладу, і померли в той день, в який з'їли, через дев'ятсот тридцять років. Тепер стає то питання в наступному. Коли воскресне Христос? Коли і де? Матфія, Марка, Лука, ці послання до нас, ці Євангелія кажуть, що багато постраждати від старійшин та первосвященників та книжників, і бути вбитим, і третього дня воскреснути. Тобто Ісус Христос в той час, Він воскрес на третій календарний день, але яке відношення до того маю, ну, наприклад, я? Він же ж то воскрес дві тисячі років тому, а я народився через тисяча дев'ятсот сімдесят років від того, як він то народився. То яке відношення до мене має то, то Воскресіння Його? Якщо ми читаємо Біблію правильно, то нам ста-, становиться ясним, що третій день – це третє тисячоліття. Тобто, і він воскресає в третій день неймовірним, не, неймовірною кількістю людей, які прийняли його. Тобто він воскресає в людині. Яким чином та де воскресає Христос? І дивіться, тут є Такий камінь, камінь преткновення, за котрий чіпляються багато пастирів, віруючих, і вони проповідують те, що Воскресіння Христа вже було. Тобто дві тисячі років тому Він воскрес. Так, це було. А в моєму житті було то Воскресіння Христа чи не було? Яке то відношення я маю до того Воскресіння, котре було, коли ще я не народився? Тобто я задавав собі отаке то питання. І е, друге Тимофія, друга глава, шістнадцятий вірш каже: «А непотрібного марнослів'я віддаляйся, бо вони ще більше матимуть успіх у безбожності. І їхнє слово, зверніть увагу, як рак поширюватиметься, такі є Іменей і Філіп, Філіт, які відступили від істини, кажучи, що Воскресіння вже було, і в деяких руйнують віру». Тобто, якщо ми кажемо, Ісус Христос помер і воскрес дві тисячі років тому, то я не осознаю того, я не усвідомлюю того, що Ісус Христос повинен то воскреснути в мені, внутрі мене, де? Отут. Тобто Ісус Христос воскресає в людині, коли та людина регулярно слухає благу вість і навчається у Божому Слову. Де сказано, що треба слухати благу вість? Дивіться, друге Тимофія, друга глава, восьмий і дев'ятий то вірші. «Пам'ятай Господа Ісуса Христа від насіння Давидового, що воскрес із мертвих по, зверніть увагу, по благовіщенню моєму». Тобто Ісус Христос – це Боже Слово, яке воскресає в людині тільки по благовіщенню. Тобто, якщо я регулярно слухаю Слово Боже, ну, наприклад, я регулярно їм там два-три рази в день. І, тобто, моє тіло відчуває від цього перевагу, воно отримує силу, там, міць і так далі. А коли я слухаю Боже Слово, то мій дух міцнішає. Коли я не просто слухаю, як радіо, а коли я приймаю його в своє життя і, керуючись цим словом, живу. Тобто я, це, це називається пізнання. Пізнання – це коли я йду по тому знанню, яке отримав від Божого Слова, коли я, я використовую його в своєму житті. Оце є пізнання. Коли я пізнаю Слово Боже, воно вселяється в мене, і тільки тоді я можу, воно може в мені воскреснуть і воскресить мене із мертвих, бо кожна людина народжується мертвою. І таким чином людина то воскресає тільки тоді, коли приймає Слово Боже, наповнюється цим Словом Божим і керується цим Словом Божим. Тому нам треба розібратися в третьому пункті. Хто такий Ісус Христос в третьому тисячолітті, тобто в третьому дні?
Відкриття дев'ятнадцять тринадцять каже нам, що він був одягнений у одежду, у одежу, забарвлену кров'ю, ім'я йому Слово Боже. Тобто Слово Боже є Ісус Христос. Наприклад, то пояснюю, розкладую по поличкам. Матфія один двадцять один написано, що даш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їх. Тобто в перекладі це можна сказати так, що Ісус дорівнює Спаситель, рятівник. Він рятує людей від пекла, від гріхів. Саме основний гріх – це первісний гріх. Первісний гріх – це відсутність пізнання Божого Слова в житті у людині. Тобто, якщо людина не стала на шлях пізнання істини, не стала на шлях пізнання Слова Божого, то ця людина не може спасіння отримати. Як би там не хотіла та людина, вона спасіння не отримає, коли не стала на Божий шлях, ім'я якому Слово Боже. Друге, ця людина, котра не стала на Божий шлях, на пізнання, на шлях пізнання Слова Божого, вона не отримає спростування всіх гріхів. Тобто гріхи простить, спростувати може тільки Боже Слово, бо, бо Боже Слово є Господь, Він є Бог. Таким чином, людина не може стати під владу Бога, під владу Сина Божого, якщо вона не стала на шлях пізнання істини і не отримала спростування всіх гріхів. Тобто, Слово Боже не може бути царем в житті у такої людини. Але якщо людина стала на шлях пізнання Слова Божого, якщо вона отримала е, спасіння від всіх гріхів, е, і тоді тільки Слово Боже може бути царем. Ніякий пастир, ні пресвітер, ніякий лідер не може керувати людиною, не має права. А керувати людиною може тільки Боже Слово. Отаким чином Боже Слово потихесеньку стає царем вашого життя. Де сказано, що Боже Слово це і є Ісус Христос? Відкриття дев'ятнадцять тринадцять, перше Іоанна п'ять сім, бо три свідчать на небі – Отче, Слово та Святий Дух. І ці три суть одно. Слово Боже і є Ісус Христос. І тільки тоді, коли Слово Боже воскресає в житті у людині, тільки тоді людина воскресає із мертвих. Не треба вмирати, щоб то воскреснути, треба просто народитися. Народжується, всі ми знаємо, що по плоті ми народжуємося від батька і матері.
Але є ще насіння жінки. Насіння жінки, від насіння е, жінки народився Ісус Христос. На сьогоднішній день е, жінка – це є церква, бо, бо написано, хто мої матір і, і брати? Ті, хто слухають і виконують Слово Боже. Тобто однозначно сказано, що е, зараз Ісус в перекладі – це Спаситель, а Христос в перекладі – це пророк, священник, цар. Пророк є Слово Боже, священник є Слово Боже, цар є Слово Боже. Тобто Ісус є Христос перекладається дуже легко. Спаситель є Боже Слово. Чітко, конкретно, ясно. Там внизу під, цією, під цим навчанням буде стояти текст написаний. Читайте, якщо вам буде цікаво, вникайте в нього, і ви зрозумієте, що зараз третій день, в якому Ісус Христос, Слово Боже, буде воскресати в людині з неймовірною силою. З неймовірною. До побачення.